А тичув, що політики йдуть в ТІКТОК? Тепер політичні партії та політики е, витрачають купу грошей для того, щоб виготовляти швидкий і корисний контент, а інколи не корисний, меми і ТІКТОК-відео.
А це мається на увазі загальна тенденція по всьому світу, так?
Загальна тенденція, яка простежується по всім країнам.
Слухай, ну це логічно, тому що е, людей вже, котрі приходять на піарників та е, людей, котрі займаються просуванням, це е, молода, <laughs> хотів сказати, молодіж. <laughs> Це молоді, молоді люди, котрі розуміють, що це не велика, дуже охватна комунікація. Ну, мені здається, краще, ніж ТІКТОК, ні, нічого зараз не дасть. Мені подобається порівнювати ТІКТОК з зовнішньою рекламою на місці трафіку. Тобто дуже багато перетинань.
Тобто раніше роздавали гречку, а тепер роздають меми. І хто тепер переможе?
У котрого гречка в мемах.
Такі відомі люди, наприклад, як Гвено Джонс, який є фахівцем з інтернет-маркетингу, каже, що тепер у Великобританії, наприклад, купа партій витрачаються, витрачають гроші саме на TikTok-відео і просування в цій соціальній мережі.
Цікаво, як вони просуваються. Типу, це якийсь не гумористичний контент, це пропагандистська якась штука, чи як це просувається? Там є якісь дані?
Ну, там же є TikTok Ads. Е, я не знаю, в TikTok Ads можна просувати політику?
А, це типу платний рекламний контент, ти маєш на увазі.
Ну, скоріш за все, звичайно, звичайно.
Але все одно, типу, якщо в, в ленті у мене виходить якийсь політичний, це ж ти не, не, не запакуєш, типу, голосуй за, типу, ось мене, тому що я, ну, типу, там повинен якийсь бути контент, котрий релевантний, і я його не пропущу.
Це там контент, який гумористичний, мемний, якісь прикольні штуки, тобто в форматі TikTok.
Ну, да, тобто він адаптований під ТІКТОК, і він не виглядає як, типу, зараз.
Да-да-да-да-да-да.
Знову ж таки, це оцей планомірно, коли е, соцмережа набирає обертів, потім туди плавно заходить реклама, потім ти все одно пристосовуєшся і думаєш, та задрали. Як в Інстаграмі, просто іноді зараз більше реклами, ніж е, постів ти бачиш.
Іноді. Іноді. Ну добре. Оуен Алун Джон, який є колишнім радником міністра Уельса, каже взагалі про те, що онлайн-агітація зараз набагато важливіша, ніж офлайн-агітація. Тому туди потрібно спрямовувати зусилля. Ну, якщо вже такі люди, як колишній радник міністра Уельса, то тут вибачте мене.
То це в Америці. Заборонять ТІКТОК, то що, там не буде оцієї машини для донесення ключових меседжів?
Буде машина, але буде е, Facebook, Instagram, можливо, ще якісь X і інші соціальні мережі, які з американською пропискою.
Y, так.
Y також, можливо, да. Дослідження бі бі сі каже, що е, молоді люди часто стають мішенню для маніпуляцій в цих соціальних мережах, зокрема в Тіктоці.
Та, звісно, мені здається, що головна проблема, котру не розуміють, що ТІКТОК через алгоритми створюють бульбашку. Я колись, для того, щоб показати жінці новину про е, плоску землю зробив в, в обране, щоб потім показати. І мені <laughs> почало просто таргетувати стільки. І в цьому велика небезпека, тому що будь-який конфлікт відбувається, коли є поляризація населення. Тобто, коли я говорю: Сергій, да земля плоска, ти говориш: ні, вона кругла. І через двадцять хвилин я плоскою сковородкою б'ю тобі по обличчю, а ти круглим глобусом б'єш.
По округлому обличчю. По округлому обличчю.
Та, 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 та. Тому наші глядачі повинні розуміти, в чому небезпека. А якщо ви цього не знали, то поставте вподобайку, підтримайте неплоский український контент, заснований на фактах.
Виключно на фактах і шутках.
Слухай, коли завдяки соцмережам і мемам вигравали якісь вибори?
Та ні, це не може бути такого. Коли таке було?
Хто я?
Ви ще скажіть, що ес ем емник може стати міністром. Ха!
Ха, ха. Зараз ми продовжимо, але перед цим нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, але і на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у телеграм-канал «Бесіда про бренди». Там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Посилання в закрепі, доєднуйтесь, а ми продовжуємо. А тичув, що Інстаграм хоче відродити тамагочі? Якщо олди тут, ставте лайк тамагочі, це ж наша мрія, дитинство, а тут в Інстаграмі вона буде.
Ставте лайк тамагочі і підіть його покорміть.
Інстаграм працює над новою функцією pals, котра дозволить в своїх сторіс вставляти звірятку по типу тамагочі. Чому це можна назвати тамагочі? Тому що буде така ж сама механіка. Чим більше лайків на цьому сторіс, тим більше воно буде кормитись і зростати. Це такі будуть digital-персонажі, типу котів, динозаврів, собак, хто що любить.
Коти, собаки і динозаври чомусь. Цікаво.
Ну і дракон, тому що зараз Дім дракона вийшов, як ми це оминемо. Цей проєкт робить реверс-інженер Алессандро Палуцці. Наразі це в розробці, але будемо чекати, коли ми повернемось у дев'яності <laughs> чи двохтисячні. І якщо раніше всі гнались за кількістю лайків, тепер всі будуть хизуватись: дивись, який у мене динозавр, дивись, який у мене кіт.
Взагалі, оці всі штуки з ігровими механіками, мені здається, що Інстаграм може зараз перетворитись не тільки в магазин, як він вже перетворився, а й в якусь ігрову платформу. Напевно, що там можна тепер буде і пограти. Але чому саме тамагочі?
Тому що це працююча механіка, я думаю, вони, знаєш, типу, що мода циклічна, і вони зрозуміли, що це колись працювало, і треба інтегрувати в основу. Слухай, до речі, цікаво, якщо б зараз запустити тамагочі в якусь масове виробництво, і чи дітям це не буде вже так цікаво, як було, тому що у них, ну да, у них є Майнкрафт, у них же є Майнкрафт, навірно, це не така механіка.
Взагалі не буде цікаво.
Де ця радість, коли я бачив, як я накормив, він покакав, це неймовірно було. Це було дитинство.
Ну от, будь ласка, переді мною ноутбук. Е- ТАМАГОЧІ купити Київ тисяча шістсот гривень. Будь ласка.
О, о, цікаво, цікаво. Купи мені. Купи, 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 купи.
Зараз куплю.
Це будемо чекати, коли реклама тебе тепер буде наздоганяти з тамагочі.
Всі, хто будуть грати в цю гру, будь ласка, я вас дуже прошу, покорміть динозавра, щоб динозаври не вимерли вдруге. Партія за збереження динозаврів Сергія Долгополова.
Але, будь ласка, не плутайте тамагочі з Hamster Kombat. Це інше, це не тамагочі, це російський не. Друзі, не забувайте, що ви дивитеся контент, а ми можемо його знімати завдяки ЗСУ. Тож сьогодні знову ми збираємо на потреби ЗСУ, тут з'явиться ку ар-код, це збирає мій знайомий. Всі звіти в нашому інстаграм-аккаунті «Бесіда про бренди». десять, п'ятнадцять, двадцять гривень, це буде допомога нам. Дуже дякуємо за допомогу.
А тичув про двадцять п'ять трильйонів доларів на роботах? Наш улюблений персонаж, а саме Ілон Маск, на щорічних зборах компанії Tesla заявив, що компанія може коштувати...
Льоня, давай його називати. Льоня Масік. Отак.
Ні, неправильно, треба називати Льоня Космос. Тож наш Льоня Космос з Америки заявив на щорічних зборах компанії Tesla, що компанія може коштувати двадцять п'ять трильйонів доларів, якщо почне розвивати роботів.
Тобто, тобто, стоп, стоп. Тобто він волає по всім медіа, що чат джі пі ті в айфоні, чат джі пі ті неконтрольовано розвивається. А ми зробимо роботів.
Звичайно, це ж Льоня.
Ну, тобто у нього нема позиції.
Ні, в нього є позиція, він хоче заробити грошей.
Ні, <laughs> я розумію. Але як ти можеш в минулому випуску нам давати новину, що чат джі пі ті в Apple – це небезпека, я забороню використати айфони у себе в компанії, а тут я буду робити роботів. Це ніяк не впливає на акції, тому що він такий е, слизький уж, я не знаю, як вугрі. Ву...
Навпаки, це впливає на акції дуже добре, тому що ціна зростає. Нові плани, нові гроші від інвесторів і, можливо, нова капіталізація Тесли. Як він каже, двадцять п'ять трильйонів ми зробимо. Справа в тому, що ці гуманоїдні роботи – це просто дуже гаряча тема, яку хоче розвивати Ілон Маск. Роботизоване таксі, роботи, безпілотні системи – оце все. Тесла, в свою чергу, планує перейти до е, запуску виробництва таких гуманоїдних роботів Optimus у двадцять п'ятому році. І в двадцять п'ятому році, в цьому ж році, планує випустити тисячу таких екземплярів роботів.
Мені чомусь здається, що чисто логічно роботи більш небезпечні, ніж е, нейромережа якась. Я не знаю, тому що робот має фізичний якийсь вплив.
Можливо, да. Тому що робот, він більш наближений до людини по своєму, скажімо так, форм-фактору.
Та, та, та. То це, типу, більш небезпечніше, і тут би я б супер контролював це все.
От подивимось, як, наскільки це буде контролювати компанія Tesla. А на Льоню ми вже не сподіваємось. Тобто Маск хоче зробити Теслу лідером в автомобільному виробництві, в безпілотних системах, а тепер ще і в роботах. Вірите йому чи ні? Пишіть про це в коментарях.
Тепер зрозуміло, для чого Ілон вимагав п'ятдесят шість мільярдів. Щоб коли Тесла коштувала двадцять п'ять трильйонів, він сказав: хлопці, мені треба один трильйон, будь ласка.
Словник Маска М. Мотивація. двадцять п'ять трильйонів. І один мені.
Зараз ми продовжимо, але перед цим я нагадаю, що на нашому сервісі BuyMeCoffee ви знайдете багато ексклюзивного контенту буквально за ціною кави. Або можете просто подякувати нам донатом на BuyMeCoffee чи на банку Монобанк. Підтримайте україномовний контент. Посилання в закрепі, а ми продовжуємо. А тичув, що можна попасти в в'язницю через хом'яка? В Узбекистані гравцям клікери гри Hamster Kombat, якщо вони почнуть виводити токени, загрожує тюремне ув'язнення або штраф у розмірі п'ятсот тридцять п'ять чи вісімсот баксів. При цьому, якщо вас пов'яжуть, то це п'ятнадцять діб. Тобто обирайте. Якщо у вас буде п'ятнадцять діб у в'язниці, то прикиньте, скільки ви ще можете наклікати, і треба, і треба прям вивести в цей час.
Може, можна наклікати ще більше, да.
Знаєш, типу, попав на п'ятнадцять діб, типу, ще натринкав і вивів. Схема працююча. Не дякуйте, узбекистанські люди. Цікаво, що наразі досі невідомо, чи буде насправді мати власний токен Hamster Kombat. І цей випадок з дивними ув'язненнями не перший в Узбекистані, тому що вже були випадки, коли саджали на десять діб за використання токена Notcoin.
Цікаво, а що, чому так взагалі відбувається в Узбекистані? В них так завжди було? Це якась заборона чи що? Чи вони просто саджають людей?
У них в січні цього року ввели заборону за незаконне придбання та використання криптовалют.
Тобто цього не можна і одразу саджають у в'язницю.
Так, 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 так. Тому там, де ти заходиш, там чувак, котрий вбив вісім людей, і він такий, а тебе за що? Ти такий, я, я клікав на хом'яка.
Дуже небезпечний, дуже небезпечний ув'язнений, да, да.
Діалог, та-та-та.
Клікав на хомяка.
Якщо хтось ще не знає, що Hamster Kombat був зареєстрований сайт і домен на е, рашкінську е, компанію, то, скоріш всього, це не дуже доброякісний додаток. Краще тапайте на цей випуск і е, робіть нам лайки, і підтримайте український контент, а не якогось рашкінського довбаного хомяка.
А тичув, кому довіряють свої фінанси різні покоління людей?
Дружинам?
Батькам, банку, криптовалютам, клікеру е, Hamster Kombat?
<laughs>
Ні. Останнє опитування в Америці з'ясувало, що покоління Z та міленіали, які перед ними були, частіше довіряють свої фінанси штучному інтелекту. Не людям, а штучному інтелекту.
Щоб він зберігав їх чи інвестував?
Щоб він е, давав поради інвестиційні, а також як краще зберігати свої фінанси. В чому, куди інвестувати, як зберігати гроші і в якій валюті це все робити.
А як це може працювати, якщо у чата джі пі ті оновлюється база не тут і зараз, а інвестиції це про, знаєш, типу, точка А, точка Б майбутнє. Як це може працювати? Це якісь загальні поради можуть бути?
Це можуть бути загальні поради, не ринкові. Можуть бути якісь поради, можуть бути якісь історичні дані. Тобто все одно використання штучного інтелекту заохочує людей більше розбиратись в своїх фінансах і постійно отримувати якусь інформацію від нього.
Ну, цікаво, як це використовується.
Проте більш старші покоління віддають перевагу все-таки людям. Тобто вони більше спілкуються і радяться з людьми, як зберігати свої фінанси. Це покоління бейбі-бумерів та інші покоління.
Ну да, по факту, якщо е, чат джі пі ті зроблять більш просуненим, то я зможу е, до нього звертатись по інвестиціям. І цікаво, як може оці прогнози, через те, що це великі обсяги дані, він може прогнозувати, що може зростати, а що ні.
Думаю, що це дуже реально. Але не факт, що ринок буде вже таким. Якщо на ринку будуть всі радитись з чатом джі пі ті і обирати такі стратегії, мені здається, що це не дуже гарна стратегія.
А, ну так, так, так.
Тобто це опитування дуже чітко підсвітило різницю в поколіннях. Більш молоді покоління віддають, надають перевагу штучному інтелекту і його інструментам, а більш старші покоління надають перевагу людям.
Е, таке відчуття, що в подальшому нейронка буде ще виховувати дітей. І чи діти будуть е, замикатись, знаєш, типу, і спілкуватись, типу, предки мене не розуміють, що ти порадиш? І е, будуть саме спілкуватись і чат джі пі ті їх вирощувати, прикинь.
Абсолютно. Мені здається, взагалі чат джі пі ті може е, бути в будь-якому людському ділі, і це буде абсолютно нормально. В роботі, у вихованні, у щоденному спілкуванні, у романтичних відносинах. Ну, на жаль, він поки що не вміє готувати грецький салат, але все одно непогано.
Все, мені... Це Ілон Маск підсуетиться, зробить е, е, робота-кухаря.
Це чудово, це чудово. Ну що ж, це були всі новини на сьогодні. Ставте нам п'ять зірочок, якщо ви слухаєте нас на подкастах. Ставте нам лайк, якщо ви дивитесь нас в Ютубі. І Артем нагадає, для чого потрібно дивитись наш подкаст.
Щоб завжди на питання «тичув» відповідати так. Всім па-па!
Па-па!